Ми підходимо до жаркого періоду року. Здоров'я неможливе без правильного гігієнічного харчування. Мається на увазі правила приготування їжі, правила зберігання готових продуктів і правила використання, зокрема зберігання готових страв в холодильнику. Тому нагадуємо, що є таке правило: сире ніколи не може лежати поряд з готовим. Тобто, наприклад, сире м'ясо і готові страви з м'яса не можуть лежати в холодильнику поряд, оскільки на сирому можуть бути мікроорганізми і вони можуть передатися на виготовлену їжу. Дома в кожного повинні бути дощечки, ножі окремо для сирого, окремо для вже виготовлених страв. Це стосується м'яса, риби, зокрема овочів. Ми повинні пам'ятати про те, що особливо в теплу пору року, якщо ми виготовили готову страву, вона не може бути на поверхні плитки більше ніж 2 години, оскільки є ризик початку псування власне цих продуктів. Ми повинні пам'ятати про те, якщо візуально їжа нам не подобається, чи вона нам не подобається на запах, на смак, то наш організм не смітник, і ми не повинні споживати такі продукти, які мають ознаки якісь гниття, бродіння або бачимо ознаки псування. Окрім того, ми повинні пам'ятати, що мухи – це якраз таки ті, хто переносять мікроорганізми, і ми робимо все можливе, щоб вони не дотикалися до наших харчових продуктів. І ми підходимо до літа, тому ми повинні уникати багатокомпонентних страв. Якщо ми робимо салати, то, зокрема, сметаною і майонезом ми їх повинні заправляти безпосередньо перед споживанням. І особливо, якщо ми робимо якісь гучні забави застілля, то правило 2 годин одна страва не повинна зберігатися довше на столі, оскільки теж вона для когось може стати ймовірним чинником інфікування. Тому пам'ятаємо, що ми дотримуємося розділу сире готове, товарне сусідство в холодильнику, не довше 2 годин зберігаються виготовлені страви на поверхні. Ну і, звичайно, ті люди, які готують безпосередньо їжу, повинні дотримуватися правил загальної гігієни. Не лише про миття рук. Якщо ці люди готують їжу для великої кількості людей, зокрема для хлопців на передовій або працюють в закладах громадського харчування, вони обов'язково повинні пройти медичний огляд для того, щоб впевнитися, що вони не можуть передати якісь мікроорганізми при недотриманні правил загальної гігієни.